Вітаю глядачів каналу! Сьогодні хочу поділитися з вами таким класичним виглядом. Червона плетиста троянда на фоні чорної ковки. Ось червона троянда – це класика, яка захоплює з давніх часів. Ось я вже розповідала в своїх попередніх відео про гортензії, які посадив мій дідусь п'ятдесят років тому. Ось ще одна квітка, яка є в нас в дворі від дідуся, це така червона троянда. Ось троянди, так само як і гортензії, теж є довгожителями. Вони радують цвітінням кожного року. Немає таких років, щоб цей вид троянди не цвів або зацвітав слабо. Так ось ця троянда висотою метрів чотири і розгалузилася ще на багато метрів вправо і вліво. Я вже зрозуміла кілька принципів обрізки, як потрібно обрізати троянди, щоб цвітіння було пишне і щоб вона добре розлягалася, щоб займала таку велику площу. Поділюся цим своїм досвідом у інших відео. Буду вдячна за підписку. Ось цвіте вона такими букетами, ось багато-багато квітів на одному стеблі. Тому от годиться вона і для букетів. От для обрізки ось стебла досить високі, і на високих стеблах велика кількість квітів. От єдина проблема, що вона швидко відцвітає, особливо коли так спекотно, як цього року. Період цвітіння триває недовго. От є різні види троянд, є такі, які повторюють своє цвітіння протягом року. Ось цей вид троянди цвіте так гарно пишно, але, на жаль, тільки один раз в році, тільки на початку червня. Але якщо кущ охайно обрізати, то він має гарний зелений вигляд і в інший період, коли троянда не цвіте. Кущ зовсім невибагливий.
На відміну від інших троянд, які в мене є, він хворіє найменше. От про це говорить і його вік. Все-таки, щоб п'ятдесят років витримати, потрібно мати неабиякий імунітет до різних і погодних умов, і зах-, до різних захворювань, особливо до нових, які з'явилися останнім часом. От обробляю я його один раз в році, на початку весни, ранньою весною, карбамідом і залізним купоросом. Ось вдалося цим, цими засобами вилікувати його від мучнистої роси. І от була така ржавчина на листі, так само її немає. Але трошечки місцями є жовті листочки, тому бачу, потрібна буде ще повторна обробка після цвітіння, щоб кущ гарніше виглядав. Але з досвіду знаю, що він не загине. Просто, щоб мав охайніший вигляд, потрібно буде його обробити. Буду вдячна, якщо поділитесь своїм досвідом по догляду за плетистими трояндами. І буду вдячна, якщо хтось допоможе мені визначити назву цього сорту. Так як я вже сказала, що кущ посаджений дуже давно, більше як п'ятдесят років тому, садила його не я, тому не знаю, як він називається. Дякую всім за увагу. На все добре!